Кожному не догодиш. Швейцарська казка. Трапилось це років зі 100 тому. Поїхав один мірошник на ярмарок у місто, щоб купити дещо для дому. А його вітряк був далеко від міста, біля лісу. Позаяк у місті не було такої ріки, яка могла б крутити величезне колесо вітряка. Мірошник узяв із собою сина, хлопця років 13, і посадив його на мула. Хлопчик їхав попереду. Мул був старий і ледь перебирав копитами. А мірошник уже теж був немолодий, помаленьку йшов ззаду, спираючись на палицю. Так вийшли вони на велику дорогу. І трапився їм один жартівник. Побачив він, що компанія ледь-ледь крокує, то крикнув: «Отакої! Мул з хлопчиною попереду, а старий позаду плентається». Мірошник нічого не відповів, але коли жартівник пішов своєю дорогою, й став йти попереду і вести мула за собою. Раптом назустріч їм вийшов дуже п'яний селянин, ляснув у долоні та як зарегоче. «Ха, от комедія, один осел іншого веде. Цей хлопчина нехай сам іде, а старий їде на мулові. Щасти вам, добродії, і одному, і другому». Та й упав біля дороги, а мірошник пішов далі. А потім і каже хлопцеві: «Злазь-но, сину, щось я притомився». Сів він на мула, і так вони майже з самого міста дісталися. Щойно почали спускатися з гори, наздогнали їх жінки, які теж на ярмарок йшли. Одна пожаліла хлопця, що йому доводиться пішки йти, а інша мула, що йому треба мірошника на собі тягти. Мірошник все терпів, тільки головою качав, але невдовзі зліз з мула і повів його за собою. Потім зустрівся їм гусар, котрий сильно пришпорював коня. «О, ну таких дурних, чорт вас забирай, я ніколи в житті не бачив, уже й не знаю, кого з вас за віслюків мати». Ще кілька разів згадав чорта, як найкращого друга, та поїхав. «О, давай-но, сину, разом сядемо на цього мула, нічого з ним не станеться».
Посадив мірошник хлопця попереду і сам на мула сів, а той ледь ногами перебирає. З ярмарку вже й люди почали вертатися, і як тільки хтось бачив таке дійство, одразу сміхом заходився. Ой, чи далеко ви їдете? Спитав один. Ой, мабуть, далеченько, крикнув другий. А не скоріше буде пішки піти? Запитав регочучи третій. У вас мул на дорозі здохне. Ой, якщо хочете, щоб він лишився живим, то візьміть його на руки, кепкував четвертий. І пройшли, не слухаючи, що мірошник собі під ніс каже. Та раптом у мула ноги підкосилися. Тату, чуєте, наш мул так довго не протягне, сказав хлопчина. Давайте зліземо з нього, щоб хоч без біди міста дістатися. А то ярмарок закінчиться, поки ми так оце доїдемо. Врешті мул ліг, і вже ніяк не могли вони його з місця зрушити. Ох, вочевидь, доведеться нам його нести аж до міста, а там він оклигає. Ох, не біда, дотягнемо. Хлопчина витягнув з торбини мотузку, зв'язав віслюкові ноги, протягнув палицю, і взяли вони його на плечі. Втомилися обидва, але тягли віслюка. На той самий ярмарок ішли вербувальники. Побачивши хлопчика мірошника з мулом на плечах, вербувальники обступили їх та почали грати та танцювати. Багато люду зійшлося, і загримів такий сміх, що трохи струни не полопалися. Ха, таких дурнів, як ви, мені ще не доводилося зустрічати, сказав один капрал. Я б його краще оттуди, у воду скинув, ніж так тягти. Все одно до вечора він не дотягне. Не витримав мірошник, кинули вони мула у воду і пішли в місто купити, що треба. А мул очунявся, відпочив, попив води, попасся на травичці та й зовсім ожив. Повернувшись з міста, батько з сином поклали на нього мішок з покупками і, наче нічого й не трапилося, доїхали додому. Але на мула більше не сідали.